Закрий очі і уяви, як з самого-самого серця по всьому тілу розходиться потужний, сильний потік енергії, який заповнює все-все твоє тіло, кожну клітиночку. Згадай себе в дитинстві, згадай своє студентство, згадай свій рідний край, в якому повітря найсолодше, в якому небо найголубіше, а сонце найяркіше. Бо воно з дому, бо воно твоє і воно твоє рідне. Відчуй енергію, силу землі, яка так багато раз тобі допомагала, лікувала, зцілювала. Тепер прийшов час їй допомогти, направити енергію, всю силу, твою потужну силу, якою ти володієш, на захист та скорішу перемогу. Уяви, як перед тобою формується ще одна велика кулька. Кулька твоєї держави. Згадай її повністю-повністю, як ти вчив і бачив її на карті географії. Згадай всі ті міста, де ти був, від Криму до Донецька, Києва, Івано-Франківська. Згадай ті місця, яким ти дивувався, розглядав. І уяви, що кожне, кожне те місце – це крапелька сили, енергії того місця. І зараз своєї кульки, своєї сили, своєї енергії, яка формується навколо тебе. Уяви, як через руки, через тіло ти поєднуєшся з кулькою енергетичної своєї держави і наповнюєш її кожну частинку світлом, потоком, начебто ти провідник всього світлого, святого і допомагаєш зараз довести свою країну до перемоги, відстояти її ті кордони з найменшими жертвами, щоб кожен син, донька повернулася додому здоровою, посміхненою, щоб кожна людина, яка була вимушена покинути свій край і зараз дуже-дуже сумує за домом, якнайшвидше повернулася додому, до вільної, незалежної, квітучої країни. Ти можеш відчути потужніший потік енергії, яка виходить з тебе, і ти готов нею ділитися. Поділись максимально, скільки в тебе це вийде, а в тебе все вийде. Бо ти народжений на цій землі, чи проживав на цій землі, вважаєш її своєю батьківщиною. За перемогу!